Ми раді вітати вас на першому етапі фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ігри».
Ці змагання вже проводяться третій рік за підтримку президента України Володимира Зеленського «Пліч-о-пліч». Це той захід, де ми якраз саме об'єднуємо молодь, показуємо єдність саме в спорті, в різних видах спорту. І сьогодні ми розпочали саме наймасовіший вид спорту, який є, може бути в громадах, це є футбол. Результат є, коли є дружба, є підтримка колективна, і коли от команда одне одного поважають, і суперника теж саме. І вам гарної гри, коректної поведінки, чудових результатів. І хай переможе наша єдність на цьому майданчику. Слава Україні!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика попали, буде вечно, вечно, завжди проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч. Але тільки історії чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на сто.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.